Такий заїзд має одна з вулиць села Стецьківка. Дорога тут, говорять місцеві мешканці, не відремонтована. Рух машин ускладнили намерзлі кучугури. Тож, додають автомобілісти, проїхати і не застрягти майже неможливо.
Їду на Суми, пытаюсь ехать на Сумы. Тут можно машину только загробить. Я теперь не знаю, мне эвакуатор вызывать, чи хто зна що.
Такий стан доріг, кажуть жителі, не тільки в самому селі, а й на прилеглих дорогах. Через це, додають, не всі маршрутки погоджуються заїжджати у населений пункт.
Перевозчики наши не хотят сюда к нам ездить. Ну, их можно прекрасно понять. Людей очень много, потому что основной контингент работает все-таки в городе. И для нас это очень важно, чтобы мы вовремя попали на работу и желательно вернулись домой. Вот. Ходить от спиртзавода, как нам обещают, если отменят маршрутку вглубь села, это очень сложно. Бермудский треугольник, гибнут все.
З дорожньою проблемою, завіряють місцеві, зверталися до старости села. Робили, додають, це неодноразово.
Приходили до председателя нашого, словесно йому казали, нічого не зробилося.
Староста Стецьківки Ігор Верніченко говорить, питання ремонту доріг він не вирішує.
Ми на сьогоднішній день е, в ситуації заложника. Є громада, є староста, представник громади. Ні бюджету, ну взагалі нічого нема. Все рішається, ну як і по, по місту, департаментом. Хто виграв тендер, той і відповідає за нього. На сьогоднішній день, я ще раз кажу, Шляхрембуд виграв утримання дорог зимове і тут ні разу не був. Ну от зовсім ні разу не був.
Жителі Стецьківки запросили голову Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка показати йому стан доріг.
Канави у метр, проїхати не можна. Чотири кілометри люди йдуть до сільради, йдуть до аптеки, сім кілометрів до больниці.
Представники міської влади на зібрання мешканців не приїхали. Згодом пішов і сам староста.
Нема порядку в селі. І він уїхав. Куди він? На обідню поїхав чи куди він поїхав?
У Шляхрембуді ситуацію пояснили телефоном. Виграний тендер, говорить директор підприємства, не передбачає капітального ремонту дороги.
Ми обслуговуємо цю ділянку в рамках чистки щіткою. Все. Немає ні підсипки, соль з піском суміші, ні бішофітом, нічим ми там не посипаємо. Те, що ми обслуговуємо, є у нас по договору, ми це все робимо.
Мова зараз йде про поліпшення проїзду автівок проблемними ділянками доріг, говорить виконувачка обов'язків сумського міського голови Юлія Павлик. Розчистити дороги планують найближчими днями.
Спочатку ми повинні зняти проблему, а вже потім вирішувати, що ми будемо робити з цією дорогою. Тобто зараз ми позасипемо це все сіллю, воно роз'їсть ці кучугури, ми знімемо це по технології, там, як потрібно, розчистимо, щоб міг транспорт зараз вільно рухатися в цьому напрямку. А вже коли трошки зійде мороз, ми вже будемо тоді вирішувати, як саме будемо цю проблему, ну, вирішувати щодо ремонту дороги. Це вже нам скажуть спеціалісти, він буде капітальний чи поточний, там, відповідно до проєкту, але, в принципі, факт того, що там буде відремонтовано, я думаю, що нам військова міська адміністрація задовольнить цю потребу.
Поки готувався сюжет, в селі працювала техніка. Світлина з розчищеною ділянкою дороги з'явилася у соцмережі. Діана Крахматова, Андрій Кремченков та Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.